Наслідки звири на Буковині. Вітрюган поламав дерева, побив будинки та автомобілі. Порожні цехи та повна зупинка усього обладнання. Скільки податків недоотримує Буковина через санкції, накладені на Машзавод. Біль від отриманого у бою поранення не зрівняється із тим болем, коли втрачаєш побратима. Розповідь прикордонника, який боронив Україну на Луганщині.
Сильний буревій наробив лиха у місті та області, поламав дерева та пошкодив будинки. Це відео зняв власник СТО. Від шквального вітру зламалося дерево та пошкодило покрівлю приміщення та два автомобілі.
Під час цього вітру сильного на обслуговування було дві машини. І, слава Богу, що була фірма «Навіс», вона витримала все навантаження, а так би машини були і побиті сильно, і не дай Бог, щоб люди ще постраждали.
На місце події викликали поліцейських та працівників страхових компаній, аби зафіксувати наслідки негоди. Та зі слів Сергія Аксьоненка, власникам автомобілів страховка цього не покриє, бо від стихійного лиха вона не захищає. Працівники тресту зеленого господарства почали прибирати дерево, яке впало, і розчистили територію. Ще кілька дерев не витримали пориви вітру у Чернівцях та в селах області. Експерти кажуть, стихія завітала до Буковини зі Східної Європи.
Сьогодні ми вже з вами переживаємо, так би мовити, перехід знову на повернення зимового процесу. Циклон, який зараз сформувався над Балканами, розпочав свій шлях на Карпати і надалі буде просуватися на північний схід, а в тил йому за холодним фронтом зайде практично арктичне повітря.
Тетяна Негадайлова додає, вітряно і холодно на Буковині буде недовго. Вже до кінця тижня показники температури будуть вищими і звира вщухне. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
У Карпатах сніжить. Рятувальники та прикордонники просять утриматися від походів. Щороку тисячі туристів долають гірські маршрути українського високогір'я. Однак це не завжди залишає позитивні емоції. Доки для одних гори взимку небезпечний туризм, для інших – цілодобова охорона кордону та пошук легковажних туристів. У таку негоду, як зараз, роботи у буковинських прикордонників чимало, бо особливо популярний маршрут до гори Піп Іван пролягає попри українсько-румунський рубіж.
Що цей період є найнебезпечнішим. Ми працюємо в взаємодії з службою ДСНС і також займаємось пошуком туристів.
Чиновники облради відвідали Машзавод і розповіли про клопотання до президента України стосовно скасування санкцій РНБО.
Цей величезний цех пустує вже півроку. Раніше тут працювали сотні людей, а нині гуляє вітер. Лампи припали пилом, їх ніхто не вмикає, потужності простоюють. А ось за цими станками робітники машзаводу виготовляли ексклюзивне обладнання для переробки і зберігання нафто- і газопродуктів. Зараз воно теж не працює. Така тиша на одному із найбільших бюджетоутворюючих підприємств області тримається із 19 жовтня 2022 року. Тоді вступив у дію указ президента України Володимира Зеленського. РНБО наклала п'ятирічні санкції на ТОВ «Машзавод». Все через начебто ведення господарської діяльності у взаємодії з підприємствами Республіки Білорусь та Придністровського регіону. ТОВ «Машзавод» завжди тримав проукраїнські позиції і про співпрацю із країною-агресором навіть не могла йти мова, зауважує Віктор Сідляр.
Це книжечка, але тут вона раритетна, бо тут написано, бачите, благословляю директору машзаводу Сідляр Віктору, митрополит Данило 31.01.2000 року. Це от зараз ті процеси, які йдуть в державі з російською церквою. От показує, що в ті часи показує нашу українськість, що ми всі працюємо на перемогу і в межах чинного законодавства України.
Нині із робочим візитом на одне із найбільших підприємств області ТОВ «Машзавод» приїхали голова та представники Чернівецької облради. Чиновники спілкувалися із гендиректором і повідомили, на сесії депутати проголосували за звернення до президента України про зняття санкцій.
Вчора на черговому пленарному засіданні 11-ї сесії Чернівецької обласної ради 8-го скликання переважною більшістю голосів було прийнято відповідне звернення до вищого керівництва держави, до державних органів з тим, щоб розглянули можливість все-таки зняття тих санкцій, які були, які сьогодні негативно впливають на підприємство. Ми не говоримо вже на його ріст, а за фактичне його функціонування, за виплату заробітних плат, за контракти і все інше.
Зараз понад 300 робітників залишилися без роботи та заробітної плати, бо і на підприємстві зупинилося усе, а відтак і сплата податків.
В середньому бюджет втрачав до 5 мільйонів, більше мільйонів податків в місяць.
Бюджет втрачає кожного дня, і нам потрібно виправляти цю ситуацію. Ми знаємо, що є підтримка і вищого керівництва держави. Потрібно просто звернутися ще раз і попросити, щоб все-таки це було зроблено і щоб підприємство вже стало на свій стандартний шлях розвитку.
Зазначимо, ще півроку тому на ТОВ «Машзавод» виготовляли найрізноманітніші вироби для Збройних сил України та сил територіальної оборони. Працівники та керівна ланка робили усе, аби пришвидшити перемогу нашої України у війні.
Мали багато замовлень і зараз маємо. Звертаються дуже багато підприємств енергетичного сектору. От на тій неділі чи неділю назад був головний механік ДТЕК.
Ви знаєте, і просив, коли ви почнете працювати, є, тому що розрушена інфраструктура, треба багато чого робити, і підприємств таких, як ми є, ну, практично не залишилось.
Тож зняття санкцій РНБО із ТОВ «Машзавод» дозволить виконувати замовлення для відновлення критичної інфраструктури України, зазначає Віктор Сідляр. І сподівається, Володимир Зеленський незабаром підпише рішення про скасування обмежувальних заходів. Генрієта Беух, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Руслан Запаранюк підписав меморандум про співпрацю із представниками програми Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Стратегічне планування та інституційний розвиток, покращення послуг та ріст місцевої економіки. Цим і не тільки займається програма «Добре» в громадах України.
Рухаючись вперед, наш донор USAID прийняв рішення продовжити програму на наступні 3 роки. Для цього ми обрали 60 громад, з якими будемо тісно співпрацювати.
За результатами роботи першої частини програми 6 громад Буковини відібрали до наступного етапу. Це Великокучерівська, Вижницька, Глибоцька, Недобоївська, Усть-Путильська та Хотинська громади. Своїми враженнями про співпрацю із «Добре» поділився голова Глибоцької територіальної громади.
Для нашої громади це було досить гарно, бо спочатку важко, я вам хочу сказати, тому що тут були певні підходи до роботи цієї громади, але все-таки результат непоганий.
ОТГ отримала спортивне обладнання, скеледром і оновлену сесійну залу, яку використовують не тільки для засідання, а й для IT-академії. Тут учні можуть відточувати власні навички з інформатики та програмування. Це все вдалося зробити завдяки програмі «Добре». Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Депутати міської ради від політичної партії «Єдина альтернатива» прозвітували про рік роботи. Підтримка військовослужбовців та розвиток інфраструктури міста – це основні питання, над якими працювали депутати міської ради впродовж 2022 року. Пріоритетними вони лишаються і цьогоріч.
Я вже говорила, що допомога для наших захисників – це є мега важлива. Я дякую всім колегам з усіх фракцій, які активно підтримували всі ініціативи міської ради, ініціювали самостійно і підтримували всі ініціативи, які виносила єдина альтернатива щодо допомоги нашим захисникам.
Валентина Рачук додає, з першого дня повномасштабного вторгнення кожен депутат став волонтером. Активно долучалися до розміщення переселенців, збирали та передавали гуманітарну допомогу у гарячі точки, створили медичний хаб на базі однієї з міських лікарень, шукали та закуповували за кордоном найнеобхідніші прилади для фронту.
Надали матеріалів для військових потреб на суму понад 900 тисяч. Серед них генератори, прилади нічного бачення, зарядні станції, квадрокоптери, старлінки, квадрокоптери, військова форма, будматеріали тощо те саме.
Придбали та передали на передову 14 позашляховиків і один вантажний автомобіль. Відремонтували автівки для потреб військових. Це ми постійно робимо. Там навіть, ну, всі автомобілі, ті, що йдуть, тому всі якраз на фірмі є можливість, ми це ремонтуємо.
За волонтерськими справами не забували про роботу на округах. Зокрема, наближали медичні послуги до населення, каже Наталія Калмикова, очільниця управління охорони здоров'я. Минулого року вдалося провести ремонт в амбулаторії на вулиці Білоруській. Наразі до відкриття готується заклад на Південно-Кільцевій. В планах амбулаторія на вулиці Текстильників. Працювали з виборцями й у віддалених районах, реагуючи на найбільш болючі питання, звітують народні обранці.
За цей час по зверненню організації «Карітас» було і мешканців будинків Героїв Майдану 111, 109, 113 було відновлено покриття міжбудинкового проїзду, куди саме, ну, їздили машини з гуманітарною допомогою. Також по зверненню громадян була відновлена сітка на майданчику футбольному на бульварі Героїв Крут.
Також було опрацьовано поточні звернення громадян кількох адрес з вулиці Комарова та бульвар Героїв Крут з приводу аварійних ділянок на заїздах у двори. Ці всі ситуації були поточні, виправлені міськшепом, опрацьовані дуже оперативно. І, звісно, ще дуже багато звернень від мешканців є на опрацюванні, і вони обов'язково будуть реалізовані в поточному році.
Депутат Руслан Білоскурський зазначив, перебуваючи в тилу, роблять все, аби залучити в регіон якомога більше релокованого бізнесу. Особливу увагу надають IT-сфері, яка є вагомою складовою економіки країни. Крім того, минулого року особливо підтримували молодь. Так, у міській раді пройшли стажування 56 студентів. Семеро з них залишилися працювати у різних департаментах. Зміни торкнулися також освітньої галузі.
Ми перейшли на формат нової української школи і дякую своїм колегам по фракції і всім колегам-депутатам з інших фракцій, які підтримали звернення щодо вилучення із навчальних програм такого предмету, як російська мова, і вилучення взагалі друку підручників, бо це було внесено в план аж до 2024 року.
На звіт політичної партії завітав член «Єдиної альтернативи» Тарас Прокоп, який з перших днів боронить нашу країну. Він зазначив, хоч наразі фактично відійшов від депутатської діяльності, утім, приїжджаючи додому, радий бачити зміни в місті.
Коли бачиш новий комунальний транспорт, коли бачиш нові громадські простори, коли ремонтуються дороги, тротуари, це все підбадьорює, і ти розумієш, що Коли це все закінчиться, що можна приїхати і жити в комфортному місці, а не знову приїхати і жити в руїнах.
Депутати від політичної фракції «Єдина альтернатива» подякували військовим за можливість жити у тилу. Також зауважили, вся робота, яка ведеться в місті, заслуга злагодженої роботи усього депутатського корпусу, незалежно від політичних уподобань. Бо зараз кожен має працювати на спільну мету – перемога над російським агресором. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Про бої на Луганщині розповів C4 47-річний прикордонник. Володимир Бурмай служить у прикордонному загоні вже 25 років. Свій перший бойовий досвід отримав у 2014 році.
У 2014 році ми вже перестали боятися. І, напевно, оцей страх перед ними, він дуже бистренько якась в душі зник, і в нас залишилася, кажуть, одна ненависть.
З минулого року підрозділ Володимира виконував завдання з оборони країни на різних ділянках кордону.
Ну, як продали? Противотанкову міну.
Згодом обороняли Слов'янськ.
О, тут заряди йдуть касетні, нічого, площадка була, де ми...
У грудні перемістилися на Луганщину.
Я отримав задачу від начальника відділу сформувати 3 штурмові групи, і 4 числа нам треба було відновити втрачені позиції тимчасово. Почався вже такий досить цікавий період, де там це можна по хвилинах, по годинах все так відчувати, аналізувати, як воно складалося, чому воно так сталося, що вийшло, що не вийшло. Ну, в загальному ми задачу виконали.
Під час бою військовий отримав поранення осколкове та кульове, але каже, біль від поранення не зрівняється із тим болем, коли втрачає побратима.
Це і, коли колектив, як кажуть, національний виконавець. Цю біль заглушити неможливо, це на все життя залишається. В будь-який момент ти щось згадав, знаєш, були з тобою ці, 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 їх немає, все. Ну, я завжди казав, ви є свідками великих подій. Ну, і ваша задача залишитися живими, щоб оці всі події ви могли розказувати.
Офіцер зізнається, головне у війську розуміти свою роль, знати поставлену ціль та мати мотивацію її досягнути.
Мотивація – це сильна. І роль підготовлених кадрів – це молодші командири, безпосередні керівники підрозділів. І всі розуміють, що треба перемога. Вона досягається важкою працею. Ну, це є перший.
Володимир впевнений, основа української армії вже загартувала себе у важких боях.
Я пам'ятаю свій перший день. Краще було гірше, не всіх, поки живі.
Головне тепер вберегти воїнів, які передадуть свій досвід.
У вас все добре, з вами там покричати, там побігати.
Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Так. Треба от.
СБУ затримала російського агента, який полював на склади з боєприпасами сил оборони під Авдіївкою. Жителя Авдіївки завербував кадровий співробітник російської спецслужби. Для збору розвідданих російський агент об'їжджав місцевість і намагався приховано фіксувати українські об'єкти. Одержані відомості він мав передавати до ФСБ через анонімний месенджер у вигляді електронних координат, а також медіафайлів з прив'язкою до місцевості і детальним описом.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Дев'яту річницю відновлення Національної гвардії України відзначили у Чернівцях. В урочистому залі нацгвардійці. Командир вітає особовий склад зі святом та вручає подяки та грамоти. Також військовослужбовці отримали чергові військові звання.
В умовах війни на особовий склад навантаження набагато вище, ніж в мирний час. Особовий склад відчуває якесь таке психологічне напруження, тому від цих проблем потрібно теж відволікатись, і такі заходи дають змогу це робити.
На сцені академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України. Артисти виконують для присутніх патріотичні пісні, аби підтримати дух бійців.
Ти тримайся, солдат, в тій клятій війні, ця сотня з небес допоможе тобі.
Першу Національну гвардію України утворили одразу після відновлення незалежності у 1991 році. Та з 2000 року гвардію розформували і відновили вже після початку російсько-української війни та анексії Криму. Зараз же безліч нацгвардійців служить на передовій, боронячи Україну від російського агресора.
9 років назад указом президента було сформовано цей військовий підрозділ. Сформований він був на базі бувших внутрішніх військ.
На захід запросили також військових, які повернулися з ротації, розповідають у Нацгвардії. Для них організовують допомогу, відпочинок та реабілітацію. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.